Наше головне завдання було перше, щоб Гайдук пішов, але Гайдук пішов, знаєте, ламать не строїть. Да? То треба, щоб на його місце стала нормальна людина, це, за нашою інформацією, Воронченко. Є такий, скажімо, генерал, він же, да?
Генерал.
Генерал. От. І він, що саме характерне, я, ну, під час цієї всієї кампанії я спілкувався з моряками і спілкувався, є в нашому флоті кораблі, які лояльні до Гайдука. Тому що, ну, там, скажімо, тому що на них рівень там забезпечення кращий. І навіть вони на Воронченка, коли вони казали, от вас використовують в політичних якихось інтересах, хочуть поставити іншу людину, яка буде пиляти. І коли я казав прізвище Воронченко, вони зразу, ну, їх нічого поганого не можуть сказати. Він не моряк, да, оце важливо. Але він працював на флоті, і він користується дуже великим авторитетом на тому ж самому флоті.
Ну, насправді, Громадське сьогодні намагалося зв'язатися з ним, щоб поговорити, просто не змогли технічно цього зробити, не відповідав телефон. Але зібрали таку коротку біографію і ну, не так багато фактів насправді можна знайти, тому я у вас хочу запитати, чому саме цю людину вважають тою кандидатурою, яка підходить на цю посаду?
Ну, це було, по-перше, ну, ми коли, знаєте, перед тим, як почати, ти маєш розуміти, що ти хочеш, чим ти хочеш закінчити. І коли обговорювалося з тими самими моряками, наприклад, обговорювалося там, скажімо, там в вузькому там колі експертів, то звучало кілька прізвищ, і оце було одне з найтаких оптимальніших. От, ну, це, скажімо, там багато було критеріїв. Саме головне, що його сприймають нормально моряки. Це дуже важливо, тому що, ну, не можна керувати, якщо поставити там якогось піхотинця туди, ну, грубо кажучи, то вони його просто заклюють, там обмануть, тому що, ну, це геть інша специфіка. Флот – це не піхота, це не ВДВ. Тобто він не кращий, не гірший, це інший род військ, це як, ну, якось так, Тарас.
Да. Ну і от остання посада, там написано начальник головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил. Це людина, яка, крім того, що була в АТО на керівній посаді, вона дуже якісно проявила себе як менеджер. А посада рівня командуючого роду військ – це не так людина, яка там на картах малює, куди кому наступати, як може якісно зорганізувати людей, підібрати виконавців, залучити фінанси, їх розподілити і проконтролювати. І ось на останній посаді він себе дуже якісно проявив. Я думаю, що на цій посаді він теж себе проявить не гірше, і флот нарешті почне хоча б відновлюватися.
Ну, от на самому флоті зараз настрої так оптимістичні, чекають цього нового призначення. І чи відомо, до речі, коли це може статися?
Та це фактично вже сталося. Там просто, ну, юридичні моменти. Я скажу так, що, ну, в мене сьогодні таке враження було, що в мене таке, ну, щось типу дня народження, що дзвонили і дуже дякували. 73-й центр дзвонив і дуже дякував, тому що насправді не вірили. От знаєте, дуже багато людей на флоті, вони сиділи там при, знаєте, так якось як вуха так опустили і сиділи і чекали, що буде далі.
І вони не вірили, що можлива така зміна. Тому що, ну, знаєте, ці люди, на жаль, наша армія, вона звикла до того, що от корупція, от такі якісь кумовство, ці всі речі, що вони не викорінюються, і що людину такого калібра, її можна тільки фізично знищити. От. Ну і, на щастя, я думаю, що це дасть трохи людям оптимізму.